Вітаю вас, мої любі! Дивимось, яку пораду зараз вам посилає Творець. Три варіанти. Перший, другий, третій. Карта закохані – це карта взаєморозуміння, того, що в тебе поруч є якась людина, з якою тобі добре. В тебе є, можливо, показувати <clears throat> на те, що в тебе зараз, ви закохані, можливо, <clears throat> в когось. Але ще вона може, от Творець може вам казати, зробіть такий вибір. Можливо, у вас зараз, ви стоїте перед якимось вибором, і вам треба <clears throat> його зробити. Не стояти на місці, а таки або порозумітися з якоюсь людиною, яка поруч з вами, або зробити вибір. Отаке послання вам зараз посилає Творець. Другий варіант. О, тут варіант, <laughs> варіант без варіантів. Будьте активними. Дуже. Оце королева жезлів – це як соціально активна людина. Неважливо, ви чоловік чи жінка, це просто енергія. Вона не сидить, склавши руки. Вона проявляє всі свої найкращі якості, які в неї є. Вона може допомогти комусь і навести лад будь-в чому. Вон, головна в неї от, риса така, що вона хоче дізнатися про все, їй хочеться всюди приймати участь. І головне, що вона вміє це робити, знає як, може ще когось до себе приєднати, взагалі бути на чолі когось, повести за собою. Отака енергія. От вам зараз її треба проявити. Третій варіант. А тут навпаки. Ви бачите, комусь треба активність, а тут навпаки. Е, дайте собі спокій. От просто це може карта взагалі показувати і медитації, і те, що, можливо, ви зараз дуже сильно втомилися. І от треба вчасно себе, е, ну просто, знаєте, коли людина дуже сильно втомлена, але продовжує в тому ж русі, вона потім може захворіти. І от щоб цього не сталося, треба зараз відпочити. Ця карта може ще показувати. Відпочиньте, зануртесь в себе, подивіться, які у вас, може, є такі гарні якісь думки, бо які ви, коли ви бігаєте по колу, ви, може, їх зараз і не чуєте. Треба заспокоїтись, почути себе, побути як в стані медитації, просто у спокої. І от таке зараз порада. Дякую.